Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні п'ятниця, 24 березня. І чуємо слово з 7 розділу Євангелія від Іоанна. Цікаве слово, слово, яке нам говорить про переслідування Ісуса, як Його переслідували. І, на жаль, це повторюється в нашому житті теж, цей сценарій. Давайте послухаємо це слово. Того часу Ісус ходив по Галілеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї шукали, як його вбити. А було близько юдейське свято наметів. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: «Хіба це не той, кого шукають, як вбити? І ось він говорить відкрито, йому нічого не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він». Тоді Ісус вигукнув, навчаючи у храмі і кажучи: «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. І я не від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настала його година. Отже, бачимо Ісуса, який сьогодні мандрує паломництвом до храму в Єрусалим на свято наметів. І ніхто не схопив його, ніхто не зробив йому зла, тому що ще не настав його час, він є під Божим захистом, під Божим провидінням. Так як Лот живе в Содомі, і він єдиний праведний, і його сім'я. І ніхто Лотові не зробив зла. Так само Ісус, єдиний праведний, ніхто не може підняти на нього руки. Але це до часу, до часу, і незабаром він буде, це буде Страсна п'ятниця, коли його схоплять і буде розіп'ятий на хресті. Чому Ісус пішов <clears throat> так неявно на це свято? Взагалі свято наметів починається воно 15-го дня місяця Тішрі, і воно триває 7 днів в Ізраїлю.
І, звичайно, це свято, воно має якесь підґрунтя. І навіщо його святкують? Воно нагадує, згадує 40 років мандрівки вибраного народу через пустелю після виходу з Єгипту. І вони тоді, як були на пустелі, звичайно, вони мусили жити в таких шалашах. І назва цього свята, Суккот, походить саме від єврейського слова сука, шалаш. Живуть вони в тих сука, тобто в шалашах, тому Суккот, свято наметів. <clears throat> Вони на той час святкування, євреї досі будують такі простенькі шалаші. І в таких шалашах має перебувати єврей, має жити. Як каже книга Левіт, 23 розділ, 42 вірш, щоб всі покоління знали, що в шалашах я наказав жити синам Ізраїля, коли вивів їх з єгипетської землі. Це як має бути таке свідчення. Коли єврей перебуває в цьому шалаші, він якби усвідомлює собі, це є свідченням одночасно, таким досвідом того, що він живе під Божим провидінням, Божим захистом. Бо Бог їх захищає. Вони збирали якісь гіляки на ці намети, там, і так далі. І на тим навіть були теж, вішали фрукти, якби, які є символом цього врожаю, який вони зустрінуть в обітованій землі. Це свято хліборобів, землеробів. Євреї мандрували теж до Єрусалиму, там приносили плоди землі і жертвували це Богові у храмі. І це одне з трьох великих свят, крім Песах і Шавуот, тобто крім Пасхи і П'ятдесятниці. Одне з трьох великих свят паломницьких. І що цікаво, існує така традиція, щоб на кожен день цього свята, можна сказати, запрошувати одного з біблійних героїв. Це такі духовні персонажі. Ну, відомо хто, патріархи Ізраїля. Там запрошують Авраама, пізніше Ісаака, Якова, Мойсея, Аарона, Йосипа, цього єгипетського Йосипа, якого брати продали в рабство, і царя Давида. Тобто кожного дня якась постать зі Старого Завіту.
Можна сказати, він займає особливе місце в єврейській сім'ї. Є навіть спеціальна якби формула привітання цього гостя і так далі, коли він приходить з іншими. Кожного дня когось підкреслюють. Не? Да. Але одночасно треба запросити теж якогось бідного, людину потребуючу. Просто, бо якщо не буде бідних, потребуючих, ці достойні гості, вони не залишаться на вечері. Тобто треба, щоб були теж бідні люди, не? Убогі, потребуючі. І тоді ці герої, отці Ізраїля, отці вибраного народу, вони залишаться на це свято. І така навіть традиція існувала, що якщо був хтось в родині, хто носив ім'я цього героя на даний день визначеного, тоді він мав читати цю форму привітання. І можна сказати, в контексті цього свята Ісус є саме тим, кого Ісус хоче, щоб його запросили. Щоб його запросили до своїх домівок. Він є тим потребуючим. Він багатство свого божества приховав в цій людській подобі. Він прийшов так неявно. Він знає, що багато хто не приймає його, тому що він Бога називає своїм батьком. І бачите, Бог робить неймовірні речі в історії. Випровадив Лота з Содоми, випровадив народ з Єгипту. Можна сказати, Бог був тим шалашом Божого провидіння, тим захистом для Авраама, для Якова, для царя Давида. Натомість зараз Бог мусить ховатися, бо йому загрожує небезпека. Той, який робить неймовірні речі в історії, його зараз переслідують. І варто собі теж усвідомити, ні? Як Бог діяв в твоєму житті. Маєш докази, подивись. Стільки разів ти молилася, молився. Боже провидіння тебе захищало. Твоя історія – це одне велике чудо. Він був для тебе таким шалашем, Бог. Не? Чому ти сьогодні не хочеш прийняти Ісуса повністю? Чому Ісус, можна сказати, скривається, не маєш для Нього місця?
Ісус, бачимо в історії, ну, приховує свою правду про себе так на початку. Не? Смиренно, якби ховається в людині. Ми читаємо початок Євангелія від Йоанна. Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми бачили Його хвалу. Слово стало тілом і оселилося між нами, там дослівно, і поставило свій намет між нами. Свій намет. І так, і тут показує, що Ісус тут перебував короткий час. Час намету — це час тимчасовий, такий період тимчасовий. І може, це теж образ, що Ісус хоче, щоб ми, як перебуваємо тут теж в наметі, бо це ж не наше вічне місце проживання. Ісус хоче, щоб ми його прийняв до свого намету. Теж в дарохранительниці Він перебуває. А дарохранительниця — це означає, дійсно, це грецькою мовою, там, римською мовою, на латині, перепрошую, табернакула, це ж намет. Ісус перебуває в табернакулум. Табернакула — це намет, який носив з собою римський солдат. Ісус тут перебуває. Ця дарохранительниця, вона не буде потрібна. Вона зараз, коли ми ще тут перебуваємо, Він розташував свій намет між нами. І чи ми його помічаємо, чи ми бачимо Ісуса, чи ми приходимо до Нього, щоб дивитися на Нього, щоб з Ним спілкуватись, щоб Його приймати до свого серця. Бачите, те, що відбувається в Євангелії, ми можемо в якомусь духовному контексті пережити на собі і запрошувати постійно Ісуса. Ісус поставив, розташував свій намет посеред нас. Цей намет, він був з цих гілляк зроблений теж, ні? Але на цих гілляках були ці фрукти, плоди вже з обітованої землі. Так само і теж на цьому наметі Ісуса є один плід. Це Він сам, плід життя. Наше життя, воно похоже, те, що ми будуємо, ці наші зусилля, це такі всохлі гілляки, які відпали від цього дерева життя.
Вони вже не мають зв'язку з деревом життя. І ми можемо на цьому нашому наметі, на нашому житті повісити цей божественний плід Ісуса Христа. Він є з нами. І хрест Ісуса стає такою для нас підпорою, підтримує цей наш намет життя. Спробуємо сьогодні з Ісусом так поговорити, подякуйте Йому за те, що Він так сильно нас любить. Що Він, навіть якщо ми Його відкидаємо, переслідуємо, так як це було в Єрусалимі в той час, Ісус все ж таки знаходить рішення, щоб добратися до людського серця. Пішов до храму, проповідав, проголошує. Ісус постійно має в собі це прагнення спасти людей. Тільки любов до людей ним керує. Неймовірний Ісус. І сьогодні Ісус хоче кожного з нас переконати, що сильно-сильно нас любить. Прошу вас про молитву. Завтра двоє молодих людей перший раз посповідаються і приймуть неділю святе причастя. Постійно, постійно приходять нові люди. Це так приємно. Шукають життя в Ісусі. І сьогодні мав катехезу з хлопцем, йому розказував саме про табернакулум, про дарохранительницю, про цей намет, в якому живе Ісус, що це для нас джерело життя. Що Ісус хоче теж бути в наших серцях. Не тільки йому би хотів це сказати, але кожному з вас. Не відкидайте Ісуса, Він є нашим життям. Слава Ісусу Христу!